Один чоловік на ім'я Ананія з своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, а знала про те і його жінка. Решту ж приніс і поклав у ногах апостолів. Тоді Петро сказав Ананіє. Чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа? і ховати частину ціни поля. Хіба те, що ти мав, не твоє було, і коли його продав, хіба гроші не були у твоїй владі? Чому ж ото ти зважився у своєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога? Почувши ці слова, Ананія впав та й умер. І страх великий огорнув усіх тих, що чули те. Тоді молодші встали, обгорнули його, взяли на бік і поховали. Через яких, може, три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка, озвався Петро до неї. Скажи мені, чи ви за стільки то були продали поле? Вона відповіла. Так, за стільки. Тоді Петро до неї. Як то, що ви змовилися, щоб спокушувати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка, на порозі, вони й тебе винесуть. І вмить вона впала йому в ноги та й умерла. Хлопці ж увійшли і застали її мертву, і винісши. Поховали біля її чоловіка. Великий страх обняв усю церкву і всіх, що чули про те. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб, як і тиме Петро, бодай тінь його на кого небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, приносили хворих та тих, що їх мучили нечисті духи. І вони всі видужували. Встав тоді первосвященик, і всі ті, що були з ним то була секта садукеїв, і, повні заздрощів, наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господень відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив Йдіть. І, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього. Почувши це, вони у досвіта війшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященник, і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля, і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці і, повернувшися, оповіли. В'язницю ми знайшли замкнену з усякою безпекою і сторожів на варті при дверях, та відчинивши, всередині ми не знайшли нікого. Почувши ці слова, наставник храму і первосвященники збентежилися, не знаючи, що воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив, Он, ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі, і народ навчають. Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та ненасильно, бо боялись народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, а первосвященик спитав їх чи ж ми не були вам заборонили строго цим ім'ям не навчати? І ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим і хочете навести на нас кров цього чоловіка. Озвавшись тут, Петро і апостоли сказали Слухатися слід більше бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів, і ми, свідки цих подій, і Дух Святий, що його Бог дав тим, які йому коряться. Почувши це, вони розлютилися і задумали їх убити. Тоді один фарисей, на ім'я Гамалиїл, законовчитель, поважний усім народам, устав серед Синедріону, повелів вивезти на хвилину людей і сказав до них Мужі ізраїльські, зважайте на те, що маєте робити цим людям. Останніми цими днями встав був Тевда і казав, що він хтось великий. До нього пристало яких 400 чоловік, його вбито, і усі, що за ним тягнули, розпорошилися і зійшли ні на що. А після цього, під час перепису, устав був Юда Галилейський і потягнув народ за собою, але й він загинув, і всі ті, що за ним тягнули, були розігнані. Отож я нині кажу вам зоставте тих людей, лишіть їх, бо коли від людей цей задум чи ця справа, вона сама собою розпадеться. Коли ж від Бога, ви не здолієте звести їх з освіту? Дивіться, щоб ви часом не стали противниками бога. Послухалися вони його ради. І, Прикликавши апостолів, вибили їх і, заборонивши говорити в ім'я Ісуса, відпустили. Вийшли апостоли з Синедріону, раді, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса, і щодня в храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса.